Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами рогалики на смальці. Дуже цікавий рецепт, який сподобається усім. Приступаємо. Для рогаликів нам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів квасного молока, кефіру, тобто одну чайну ложку соди, двісті грам смальцю, я вже трішки його підтопила, і приблизно п'ятсот грамів муки. Та варення у мене вишневе я взяла для серединки, для рогаликів, щоб в серединку поставити. Отже, приступаємо. Спочатку змішуємо наш кефір із содою. Погасили. Так, тоді у нашу ємність кефір. Я бачила дуже багато рецептів е, зі смальцю. Ділюся одним із них, тим, яким ми користуємося вдома. І сюди смалець. У мене, бачите, такий трошки я розтопила, м'який. Перемішала. Кефір має бути кімнатної температури, бо якщо буде з холодильника, у вас зразу почне застигати смалець. І додаємо потрішки муку. Спочатку замішую лопаткою. Ви можете собі на дошці, але на дошці буде не так практично, тому що ми е, плюс-мінус п'ятсот грам муки. Можете дати чотириста грам муки, тоді в серединку собі наливаєте потрішки і так замішуєте, якщо на дошці. Я майже всі, е, все, що треба мені замішати, замішую у мисці. Так мені легше. Так, добре вимішуємо, але не так, щоб там вже, щоб не було туге. Так, потрішки досипаємо. Я бачу, що в мене ще дуже м'яке і ще лишилося десь сто п'ятдесят грам муки. Отже, я ще повинна досипати. Так, вже можу вимішувати рукою. Так, вимішуємо добре. Все гарно збираємо з боків і вимішуємо. Так, я добре вимісила. У мене залишилось ще трішки муки, десь п'ятдесят грам. Сюди я замісила чотириста п'ятдесят грам. Бачу, що тісто вже доста таке, щоб не було дуже туге.
А це решту у мене лишиться потім для присипки, коли буду вже їх розкатувати. Так, гарно все зібрали. Накриваємо плівочкою і ставимо на півгодини до холодильника. Тісто відпочило у нас вже півгодини. Так, ось таке воно так. Ділимо його на чотири частини. Можете навіть і більше частинок. Я ось так розламую. Беремо собі килимок, у мене вже припилений. Так, гарно виминаємо, але недовго, щоб і робимо кульку, щоб у вас краї були гарні. Посипаємо тут добре мукою. Так, відставила трішки муки в сторону. І розкатуємо. Катаю так, щоб у мене був кружок. І дуже тоненько. Так, припилюю муку і добре його розкатую. Тісто має бути дуже-дуже тоненьке. Ну, не таке аж там, як вже тісто філо тоненьке, але тонко розкатано. Зараз я розкатаю і покажу, яке приблизно має бути тісто для того, щоб потім було дуже смачно. Так, у мене виходить, бачите, я кожен раз так, щоб вийшов круг. Всі собі сторони гарно. Так, розкатали. Ось таке тонесеньке у мене вийшло тісто. Так, ділю собі спочатку на чотири частини. Так. А тоді ще на три частини кожну сторону. Розділили. Так. Ось такі трикутнички у мене вийшли, невеликі, я люблю, коли маленькі. І на самий кут ставимо наше повидло. Варення, джем, так, щоб воно було густе. У мене вишневе. Так, розклали. Можна зробити і з маком. Так, тепер показую, як закручувати. Так, притискаємо. Ось так я всі частини притиснула і тоді гарно, плотненько закручуємо. Ось так. І ставимо на кінчик отак випікати. І усі.
Притиснули, щоб повидло не вилізло, і гарно закрутили. Такі маленькі, красиві у нас виходять. Ось так і закрутили. І так з усім нашим тістом. Поки працюєте, якщо у вас тепло в хаті, то ставте холодильник, ваше тісто назад в холодильник. Так, і ось так усі. Так, усі закрутила, виклала на деко, завжди викладаю на пергаментний папір, хоча думаю, що вони досить жирні, могли би бути і без пергаментного паперу, але я завжди так роблю. І ставимо у розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно на десять хвилин. У мене вони маленькі, тому на десять хвилин. Але ви спостерігайте, тільки вони починають трішечки міняти колір, вже не білі, а починають золотавіти, витягаємо. Уже у мене спеклися, випікала десять хвилин до ось такого золотавого кольору. Коли остинуть, посиплю цукровою пудрою. Уже рогалики вистигли, я їх обваляла гарно у цукрову пудру і посипала ще зверху. Ось така порція у мене вийшла, величезна тарілка. Усім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся, що коментуєте, що поширюєте мої відео. Усіх вас дуже люблю. Мир з нами.